Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня. Знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні такий цікавий асортимент, багато продавців, покупців. Друзі, нагадую, що можете у нас замовити комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону, за яким можете зателефонувати, уточнити всі деталі. Також за домовленістю може бути виїзд і в інші міста. Василь займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Vivaro в короткій базі, дві тисячі шостий рік, десять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, двісті тридцять три тисячі пробіг. Так, контакти є. Так, склопідйомники є.
Кондиціонер.
Кондиціонер, зараз будемо показувати.
Додатковий обігрів салону.
Так, бачите, є магнітола з дисплеєм, є кондиціонер, шестиступенева механіка. Зараз йдемо в салон. Тут у нас дві розсувні пасажирські дверки, два ряди сидінь по три. Так, іду знімлю з другої сторони, тут калюшка. Незручно. О, так буде краще. Вам видно. Так, задній ряд сидінь, щоб трошки було видно. Так, показую дах. Так, бачите, є колонки, обдуви, все є. За деталями вже звертайтесь до власника. Так, Renault Trafic, шістнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Контакти бачите. Так, це у нас вантажний, в короткій базі. Так, є склопідйомники. Так виглядає салон. Так, є кондиціонер і шестиступенева механіка. Ой, ззаду не покажу, все в калюжах. Так, друзі, маємо тут кілька бусів. Почнемо з Т п'ять. Коротка база. Шостий рік, дев'ять п'ятсот ціна, два і п'ять дизельний двигун, на автоматичній коробці передач. Це в нас мультиван, триста сімдесят п'ять тисяч пробіг, контакти тут є.
Так, авто зачинене. Бачите, салон комбінований, шкіряний. Так, так вам буде трошки краще видно. Є кондиціонер, дисплей. Так, салон, напевно, не буде видно. Ну, трошечки заднє сидіння. Так, є фаркоп. Так, далі у нас Renault Master. Пасажир з Франції пригнаний, десятий рік. десять п'ятсот ціна, пасажир дев'ять місць, два і п'ять дизельний двигун на механічній коробці передач. Так, круїз, кондиціонер А Б С, Р Б, Е С П, пневма, трап є підніжка, триста двадцять тисяч пробіг, тут бачите контакти. Та видно, звичайно, не дуже. Дощик був, машинка зачинена. Так, є тут спринтер. дванадцятого року, п'ятнадцять тисяч ціна, два і два дизельний двигун на механіці, сто сімдесят сім кінських сил, шістсот двадцять тисяч пробіг. Контакти бачите. Так, добре. Рено Трафік, довга база, тринадцятий рік, шістнадцять, е, перепрошую, дванадцять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так, контакти бачите. Так, є склопідйомники. Так він виглядає. Кондиціонер є. Шестиступенева механіка. Так, будемо показувати. Власник допомагає. Дякую гарно. Так, є фаркоп. Так, два ряди сидінь всередині. Показую.
Плюс комплект зимової резини
Так, є ще комплект зимової резини.
на диск.
Подарунок на дисках. А інші деталі вже звертайтесь до власника за номером телефону.
Плюс торг.
А, ще буде торг по машині. Дякую. Так, ще в нас тут є Віваро. Коротка база. Opel Vivaro, коротка база, сьомий рік, вісім чотириста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на механіці. триста тисяч пробіг, бачите контакти до власника. Так, є склопідйомники. Так, тут в чехлах, тому не видно стан сидінь.
Так, кондиціонер є, шестиступенева механіка. Так, два ряда сидінь. Так, подивимося, чи буде відкрита дверка. Є. Що вам показати? Рено Трафік, шістнадцятий рік, вісімнадцять двісті п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун на механіці, сто двадцять п'ять кінських сил, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг оригінал. Не знаю, чи то до пасажира, чи то до пробіга. Тут є контакти уточнити у власника. Так, є склопідйомники, підігріви сидінь, вебасто. Так, кондиціонер є, шестиступенева механіка. Так, два ряди сидінь. Так, по проханням ще показую дах. Так, є фаркоп, парктроніки, вантажне відділення. Так, це у нас довга база. Друзі, у нас сьогодні ексклюзив на ринку. Пасажирські автобуси, великі рейсові. Покажу вам, чесно кажу зразу, я не дуже в тому розбираюсь, тому буду просто вам показувати, як вони виглядають. дев'яносто восьмий рік, тринадцять тисяч ціна, двохлітровий дизель. Так, тут є контакти, бачите, можна вже всю інформацію перепитати у власника. Тут, тут я вам мало що розкажу. Отак вони виглядають. Це другий.
дев'яносто восьмий рік, сімнадцять тисяч ціна, дванадцять літрів дизель, механіка само собою. Тут контакти ті самі. Так, третій. Так, це вже неоплан. Бачите. Четвертий рік, сімнадцять тисяч ціна, дванадцять і чотири двигун. О, так буде видно, чотириста вісімдесят кінських сил. Є. Трошки би вам показати. Вже не буду залазити, бо то буде надовго. Так, є ще такий Сетра. дві тисячі перший рік, дев'ятнадцять тисяч ціна. чотирнадцять і шість об'єм двигуна дизельний, триста вісімдесят кінських сил. Так, контакти однакові. Ой, а цього ще така Сетра. дев'яносто восьмий рік, п'ятнадцять тисяч ціна, чотирнадцять і шість об'єм двигуна, триста вісімдесят кінських сил. Так, дизель. Ну, контакти ті самі, що і на тому бусі, автобусі. Так, можливо, когось і таке цікавить, тому так, щось наша камера сьогодні не хоче працювати.